Все.
Значить, сьогодні ми продовжуємо акцію на підтримку Надії Савченко, так як сьогодні в Донецькій, Ростовській області почали записувати і висловлювати, зачитувати її вирок. А тому ми, як і обіцяли прилучанам, запакували всі підписи, які зібрали за Надію. Ось вони у нас. І ми зараз йдемо і отсилаємо наш лист звернення всіх прилучан на підтримку Надії Савченко в Парламентську асамблею Ради Європи. Наскільки нам відомо, ніхто на мітингах, які проводили, не збирав підписи за Надію. Думаю, що прилучани перші, хто провів таку акцію і поставили свій підпис за свободу Надії Савченко.
А чи можна сказати, скільки там підписів?
Можна сказати, тут 1070 підписів. Ось у нас є звернення.
Угу.
Так воно виглядає. Ми переправили цифру, тому що думали спочатку 8-9, а потім подумали, що треба їх позбирати до 21-22 березня. Ось. Все, так?
А сьогоднішні ці збори ваші, це також, я так розумію, мітинг на підтримку Савченко?
Да, звичайно, це також на підтримку Савченко. Якби ми туди поїхали, в Донецьк, навряд ли нас би туди пропустили. Там і то деяких навіть депутатів не пропустили. Вони вважаються в Росії невиїзні і нев'їзні в Росію. Я думаю, що користь від таких акцій не менша, ніж то, що поїхали на судове засідання деякі депутати Верховної Ради. Це ми в цьому переконані. Підтримка повинна бути народу, а не депутатів. Ви знаєте, як відношення до депутатів.
Скажіть, будь ласка, чому саме народ, на вашу думку, підтримує Надію Савченко?
А потім Надію підтримує народ, тому що Надія – це вже символ свободи, символ України, символ нескореності. І вона ближче, сам образ і поведінка Надії ближче до простого народу, і народу вона ближче, ніж деякі правителі. Та взагалі вся влада. Ми можемо сказати, що Надія – це рівнозначно народ. Позиція одна і та ж сама.
Ну, як ви вважаєте, на вашу думку, чи дослухаються до такого гласу народу вищестоящі?
Ні, росіяни не дослухаються, а головне, щоб Надія наш голос почула. Все одно вона вийде на свободу. І тоді вона знає, хто її дійсно підтримував, а хто їй жодного слова не сказав на її підтримку і не поворухнув пальцем, аби її звільнити. Історія і час всіх нас розсудить. Але основне, щоб Надія вийшла на волю.
Скажіть, будь ласка, сьогодні на мітингу присутні лише ваші члени вашої організації, чи...
Ні, не тільки члени самооборони, є і два, наскільки мені відомо, члени партії «Батьківщина», які підтримали. Керівництва немає, є жителі міста Прилуки. Все як зазвичай.
Ну, добре, дякую. Скажіть, будь ласка,
Так, стояночка.
Угу. Листи не показували? Чи не треба?
Листи? Ну-ну. Ось, на прикладі. Всі підписи, дивися. Всі ці підписи, які зібрали люди. Угу.
Це все прилучани.
Угу. Та считати не будемо, да що воно.
Да, даже є міжнародні.
Угу.
Скільки тут листків?
22. А це що?
І ще один.
Та ні. Ну, це хочеш? Саша, дивишся? Я, або ж не, оце ще добавлю.
Да, я не закрив.
Там вже підписано.
Язиком не надо?
Ні-ні-ні-ні.
Ні, 70 не було.
Я візьму
Угу. А що за проблема, що не розумієте у вас? Що ви ждете?